Якщо є можливість, поширте, тому що деякі військовослужбовці ще не знають, що є такі варіанти, такі виходи із ситуації. Наша нова розробка — це контейнер, і на базі контейнера встановлений Run-Flat станок та вантажний шиномонтажний стенд. Скільки разів взагалі ви переміщувались за весь час повномасштабного вторгнення?
Двічі на рік це за статистикою останні роки переміщення, це, да, раз в півроку. Два переїзди дорівнює пожежі. Це обладнання, я можу вам сказати, що доволі корисне. Кожен бойовий вихід – це втрата коліс. Це обладнання дозволить ставити вставки Run-Flat, щоб машина могла йти на пробитих колесах, не псуючи інше більш дороге свої вузли та агрегати, колісні редуктори, зокрема.
До нас звернулись військові, кажуть, приїхала нова техніка, Max Pro, за котру там в новинах всюди там були ці новини, Max Pro, Хаммера перші приїхали. Всі були дуже задоволені, поки не стало питання обслуговування. Ми прийняли рішення, що ми будемо третьою країною в світі, яка зробить такий станок, який коштує в 8 разів дешевше, ніж аналогічні станки в Турції або Данії. Ми зробили на базі контейнера пересувний, поставили його на причеп. І тепер ця річ, вона мобільна і може бути безпосередньо там, де вона потрібна.